Запрошується виконавчий директор Української асоціації венчурного капіталу та прямих інвестицій Мерило Яніка. Будь ласка.
Доброго дня. Велике дякую за запрошення. І сьогодні хотіла би розповісти про електронні послуги. І якраз по електронній ідентифікації, яка є важлива частина електронних послуг. Тобто, міркую, головна роль держави – це обслуговування своїх громадян. На обслуговування – це вже послуги, не тільки адміністративні, але й електронні. Як саме зручніше, ефективніше та простіше для людей. Сьогодні у нас ситуація, де Україна в рейтингі світовому по електронному урядуванню дуже-дуже низька по електронним послугам, бо їх якби і немає. Без ідентифікації людини немає електронних послуг. Може бути сервіси, можна записатись в чергу, але поки нема можливості технології ідентифікації, авторизації людини, неможливо надавати повноцінні послуги. Ми пілотували вже BankID у Львові, Mobile ID, і це, скажімо так, поки пілот, який показує, що можливо надавати послуги через технології ідентифікації банків і мобільних операторів. BankID – це можливість через інтернет-банк замовляти деякі послуги. Mobile ID – через мобільні телефони. Ця технологія, наприклад, працює в Естонії Mobile ID з 98-го року, Bank ID з 98-го і Mobile ID з 2007 року. Це є стандарти європейські, по яким вони працюють. І сьогодні подали законопроект, який 2544 про електронні довірчі послуги, де урегулюється пропозиція урегулювати українську ідентифікацію, авторизацію по принципу європейських стандартів. Тобто, що можна, як держава вирішить, регулювати ідентифікацію людини. Це прописано на європейському eIDAS, і я міркую, що електронні послуги і є ключове слово, як ми просто не будемо розповідати, як ми боремося з корупцією. Ну, це є можливість автоматизувати процеси, що не було б людей, які мають вплив на ці процеси. І Прозоро також добрий приклад цього, що буде, якщо автоматизувати і відключати чиновників і їх можливість впливу. Також це ефективність. В сенсі електронні послуги – це електронна цифрова підпис. Електронна цифрова підпис – це економія і часу, і грошей. На прикладі знову Естонії. Естонія економить приблизно процент із ВВП на просто використання цифрової підписі. Це повищує ефективність. Так що я попросила би Верховну Раду прийняти законопроект 2544А, що є довірчі послуги електронні по принципу eIDAS, європейських стандартів. Це Національному агентству електронного урядування регулювати питання BankID разом з Національним банком, який вже працює над цим, і дякую, активно працює над цим. Також Міністерство юстиції Допомогти урегулювати, створити стандарти Mobile ID разом з агентством, бо я міркую, це дуже важливо і дуже можливо зробити. І по цьому законопроекту також прописати стандарти мобільних послуг і Bank ID. Стандарти, які вже є в Європі, які вже прописані, це, скажімо, дуже простий крок євроінтеграції, якщо прийняти за основу, наприклад, еліптичні криві чи RSA, яке вже давно працює і що не треба довго придумати. Це означає, що це була б і економія для операторів, що не треба подвійний стандарт. Сьогодні, наприклад, для створення Mobile ID треба і ГОСТ, і міжнародний стандарт. Но це означає, що це дублює кошти, дублює технологію. Чому не просто піти в Європу і сказати, що будемо жити по європейським стандартам? Це по інвестиціям корисніше, це і прозоріше, і зрозуміліше. Якщо йдемо в Європу, то йдемо. Тому прошу підтримати ці пропозиції за основу і в цілому. Дякую.
Дякую вам. До виступу.